Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні наступний день міні-ремонту, такий косметичний ремонт. Я вставлю посилання зверху, збоку під відео. І можете подивитися попередній наш день, з чого воно все починалося. Вчора ми цю половину поклеїли, треба вон там, де багети тільки обрізати, і все. А зараз буду починати тут. Коли вже зірвемо тут пол, то тоді пошпаклюємо всі стінки, щоб було гарно. А так поки такий у нас косметичний ремонт, щоб було гарненько, бо ті вже шпалери були брудні. Тут вхід на кухню. А це вхід в іншу кімнату. Поки він тут обдирав, я тут трошки поприбирала, навела порядочок. Тут також би не мішало б переклеїти ці шпалери, але поки <laughs> піде. Тут, крім нас, рідко хто буває. Піде. Якось тут світло погане, у нас уже вечір. Поганеньке, треба три лампочки вімкнути, бо тут тільки одна працює. Так, тут Жені не робоче місце, я там не прибирала, бо це я приберу, потім він ще буде після мене прибирати. Тут сам там порядки наводить, там його в куточку іграшки, акваріум. Зараз, до речі, треба світло рибкам вімкнути. І все. Так що зараз йдемо далі клеїти шпалери, потім вам покажемо, що з цього вийде. Тут в Женька свій куточок отакий. Вже можна показати, що у нас вийшло. Це ось у віранду туди, туди ванна йде, зараз підемо. Подивимося так. Маленький такий косметичний ремонт зробили. Далі колись буде. Так, у нас мебелі в цій кімнаті небагато. Та у нас взагалі меблів небагато. Ми вкладали все в ці, в будівельний матеріал, тепер треба і туди, і в меблі. Цю половинку я й не збиралася переклеювати, вона пізніше клеїлася, але ж, ну, від тих, які ми зідрали старі. І на фоні тих старих шпалер воно було таке все чистеньке, гарненьке, але бачу, що на фоні цих воно не дуже так і вписується. Ну, подивимось, буде час, переклею. Застелила ось, бо тут же ж, хто дивиться мене, то я показувала, що підлогу тут треба зривати, щоб не було видно, що тут у нас за підлога. Отак застелила і Можна вже трошки відпочити нам. От там ялиночку треба встановити, в куточок буде, але вже не сьогодні, бо трошки я і втомилася, мені дуже швидко захотілося ці шпалери переклеїти. Ну і зараз підемо у ванну. Хочу показати, що там у ванні в нас вже робиться. Ще роботи там, ой, як дуже багато, але то буде поступово робитись і тут ось у віранді. Коротше, є що робити, чим займатися. Ну, як є вже. Це зараз не головне. Ви ж трошки зробили, щоб було і комфортно, і чистенько. Для мене оце, щоб було <laughs> чисто. Бо ті ремонти, там те стоїть, там шпаклівка, там іще щось, воно мене трошки напрягало. Зараз більш-менш нормально, можна робити всі свої справи. Так, заходимо. У нас тут також мінімально все, треба ще і багети, і ці плінтуса, і всякі полички, і треба ще, звичайно, пофарбувати стіни, бо я купила там, але мені той колір не сподобався, треба докупити фарбу і пофарбувати. Всякі дрібнички сюди треба, щоб, щоб можна нормально користуватися. Ось так ця імітація під плитку. Мені спочатку щось не дуже подобалось, я не того результату від цього лаку очікувала, але потім навіть дуже гарно. Воно камера ще й не так передає, як на власні очі, то піде. Ще під, підвіконня треба. Коротше, ще роботи є. Треба ще за цей сюди чимось закрити, або самоклейку, або шир, як шторки оті рулонні, щось таке, щось придумати треба. У нас ще екран накрився. Він у нас і не був новий, ну, треба докупити. Завтра, може, буду в місті, то Максим вийняв ту штуку, то купимо. Ванна у нас трошки з ванною, дивіться, тут проблема маленька, але Максим сказав, нічого страшного, можна купити там ремкомплект і зробити. Ось тут була наліпка така, і ми ще це здерли, а тут такий сюрприз. Бачите, що воно треба зафарбувати чи як. Ну, ми подивилися, продаються такі комплекти, то зробиться. Ми її купували по акції, от, напевно, вона чого по акції. Хоча та ж наліпка йде з заводу, там приліплена, бо ми її <laughs> на силу відідрали, а там, хто його знає, ну, за таку ціну відремонтуємо ми її. Чи за дві тисячі, чи до двох тисяч, я вже й не пам'ятаю, купували новеньку. А так поступово будемо робити. Ще сюди треба ж шторка, щоб була. Коротше, отак от. Так що, от такі в нас поки етапи. Зараз йду на кухню. Сьогодні буде в мене приготування їжі.
У мене в чоловіка день народження сьогодні і треба щось приготувати. Так святкувати ми не будемо, але я знаю, що до нас прийдуть привітати. То треба, щоб обов'язково щось було. Зараз буду щось робити. Дістала ось моркву. Морозилки моя закінчилася. Свіженька така є, там піском пересипана, а це в банках. Думаю, треба із баночок відкривати. Я її промиваю, щоб оцету не відчувалося. І зараз буду робити підсмажку, хочу начинити перчик. Я вчора вже цей рис відварила, фарш змішала, треба зараз підсмажку і начинити. Перчик, ось томатна паста також сюди. Огірочки з гірчицею дуже смачненькі вийшли. Кукурузку дістала, буде олів'є. Ну, може, ще щось придумаю, не знаю. Їсти все одно і нам треба, бо вже, вже ані канікули розпочалися, то будемо щось готувати. Це грибочки, гливи. Це квашені огірки, такі великі. У мене є під капронову кришку з цим, з гірчицею. А це отакі я закривала. Вони окремо квасилися, а потім я їх заливала аж гарячим цим маринадом, якому вони квасилися. Ну і компот, напій. Ну, це, можна сказати, напій, це з цвіту акація. Акація ж? Так, акація. Мені дуже подобається мокре, бо з цього, з погрібу. Ой! І полуничка. Так що зараз постараюсь трошки вам щось показати, бо ви пишете мені, дуже приємно, що пишете, щоб трошки довші були відео, але щось в мене не виходить. Я переживаю, що вам воно не цікаво. Так, а ми вже тут готуємо. Я ось перець дістала, такий класний він. Я в цьому році, правда, не дуже багато зробила його. Всі запитували, там, де в мене є на каналі рецепт, як ви його зберігаєте. Ну, в підвалі там чи в кімнаті. Можна і там, і там. Стоїть воно одинаково. Ми як жили на четвертому поверсі, то й там воно стояло. Буду зараз перчик робити. Тут в мене ось фарш з рисом. Зараз додам сюди піджарку. Ось відкрила домашню томатну пасту. Піджарочку. Така вона, бачите, не дуже така густа, як в магазині, але все одно вигідно. Максим тут займається оселедцем, буде шубу робити. Так, я вже начиняю перець. Кожен фарш готує по-своєму. Хтось більше м'яса, хтось рис. У мене так, одинаково. Ось такий він виходить. А аромат стоїть, дуже перчиком пахне. Хороший цей перчик, це свій. Білозірка чи айвенго, щось. Або те, або те, бо воно одинакове.
Щось я бачу навіть начинки цього фаршу багато зробила. Ну нічого, в морозилку покладу. Можна було, звичайно, ще дістати баночку зробити. А ні, я в морозилку покладу, потім захочеться, бо голубців вже, напевно, зробити треба, а не перчик. Це я так, щоб швиденько. А взагалі більше полюбляю голубці.
Газуй.
Дивись, напевно, там ще й на третю миску буде. Бо я цей оселедець такий великий брала, той що чотириста плюс стоїть. Сюди ж. Щось в тебе такі куски великі. Так.
Для, для себе.
Ну, та понятно, що для себе.
Не для людей.
Роби, яка буде, така й буде. Тепер цибульку миленько сюди. Можна замаринувати, можна так. На сьогодні вночі мороз був, хоча передавали, що дощі. То в мене стірка залишилася на ніч. Думаю, зараз дощ як піде. Ну ні, вийшла воно морозець. А зараз що весна на вулиці. Сонечка, правда, немає, але можна щось і на вулиці робити. Такий він гнучкий, не ламається. Треба подивитися, який, бо я двома способами закривала, який це у цьому бутлі з способів. Взяла чашу від мультиварки, вона тут піджарка робилася для перцю, я її не мила. І так же ж воно одне й те саме буде зараз додасться. І буду виставляти. Ну, поставлю, зараз приберу перчик. Аж захотілося перчика. Так, перчик готовий. Зараз підсмажкою і все. Я сметану не додаю, бо бачу, люди є і сметану додають, я таке не полюблю. Я ж кажу, у кожного свій смак.
Так, друзі, а в мене вже дійшло діло до тортиків. Я ось такі два зробила, один, а де який? Оце медовик, а це молочна дівчинка. Вони такі на цей раз в мене не дуже гарні, я прикрашати не прикрашала їх там прям чересчур. Ну, які будуть, мені просто <laughs> не було часу. Я з тими шпалерами якось не в той день їх почала клеїти. Ну нічого, поклеїли вже, все нормально. А зараз я збираюсь в магазин і по дорозі мені треба занести тортик там пригостити, то хочу відрізати якраз. І вам покажу, буде таке закінчення відео, бо щось мало сьогодні знімала. Хочу подивитись, що вийшло тут. Так, це медовик. Зараз подивлюсь. Ой, замазалась. Ну, я знала, що я така взяла ось серветочку. Зараз витримся. Так, правда, я тарілку взяла. Така є. Так, оп. Цей ось такий вийшов. У мене медовик не розкатувати коржі, а рідкий. Я ложкою накладала, і такий він пухкенький. Хоча я цього крему додавала, в мене заварний крем дуже багато, але він впитався, м'якенький. Я он різала, то він геть розпадається. Ось такий. Може, й на вид не дуже гарний, але смачний повинен бути. А це молочна дівчинка. Я взагалі роблю з вершками завжди, але цей раз без вершків зекономила на сметані. Але сметана я додала туди згущувач сметани, і воно вийшло таке, як це, як вершки. Оп. Так, один тут мені вистачить. Це такий більш гарніший в розрізі. Це молочна дівчинка. Це ми такий тортик готуємо рідко, але на день народження тільки готуємо. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам, що зі мною, що пишете коментарі, слова підтримки і не тільки. Всім всього доброго, до побачення!